Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Привіт з Брюсселю, із чудової столовки, <laughs> ілі столовки готель Аріанна, і в Аріані є столовка. <laughs> Трошки запуталася. Так, всім моїм найкращим привіт, привіт, привіт. А всім моїм хейтерам і ті, хто кого роздражає отак, слово донат чорноротим, висилайте мені донати, я не проти. <clears throat> Це я тільки проснулася, проспала. З пів восьмого сніданок. Ну, не сніданок, а типа бутерброди нам дають. Зробила собі макохве, це тобто кава з молоком. Так, далі дали нам оце такі штуки. Молоком заливати. <clears throat> Ну, я не дуже його люблю. Це я синові віддам свою порцію. Не переживайте, я не голодна, з голоду не вмерла. Далі. І ложки нам дали. Бачите, я аж дві взяла на всякий случай, може мені понадобиться. Думаю, оставлю. Ну, це ж суп їсти. Ну, я вам скажу, суп, він настільки жидкий, крем-суп, що його п'ють, а не їдять. Ну, дві ложки взяла, нехай буде, вдруг йогурт дадуть ще. Так, далі. О, їда. Два кусочка хліба, масло, варення. Саме головне мед. Мед треба їсти, ну, з молоком. Ну, тут дають всі такі продукти, я вам кажу, що потрібні для організму. Ви кушаєте і щоб підтримувати свій імунітет. М'ясо тут дають щодня. А я, звісно, приношу свої сорі ізвінення. Субота, неділя зробила собі вихідний, трошки так познімала, попоказувала. Е, чесно вам сказати, віддихала практично від телефону. А, і сир. Два кусочка сира. Що там на повістці дня? Зараз буду вам розповідати і їсти. Кого це роздражає, як я кушаю і розказую то, що нам тут дають, то можете виключити телевізор і піти погуляти десь, пропустити серію мою очередного відео. Я не проти. А то, кому все подобається, тому лайк, підписка і коментар. А, так, зараз я вам розкажу. На вихідних. Що нам давали на вихідних? М'ясо давали, ківі давали, макарони альденте. Альденте це значить, ну, така з подлівкою. У мене таке відчуття, що вони сирі, <laughs> недоварені, може того і альденте.
Мені б такі, якщо б ще б трошечки-трошечки поварили. Ну, вкусні. Рибу давали, <clears throat> круасани. <laughs> Ну, я короткі відео знімала, показувала те, що давали. Ну, їда, в принципі, смачна. Ну, це було не постійно, це як я приїхала. Я вам чесно кажу, я приїхала і трішки-трішки раніше так почалося, а то так кормили чогось скуднувато. Це мені дівчата тут розказали, що оце тут було таке питання. Сьогодні понеділок, вчора в нас, ну, я, знаєте, як оце, європейці, суботу-неділю я відпочиваю. От і я суботу-неділю просто відпочивала. В нас була жаріще, невиносима, дихать було нічим. Ну, я так з утра я виходила на вулицю, а вдень старалася бути в кімнаті, і так во дворик, там, де дерева, я спускалася. Отакі справи. За вікном пасмурно. Ах, нос чухається. Ох, як нос. Ух, чухається. Контингент у нас тут такий доволі цікавий, що я вам хочу сказати. Сир. Сир це, кстати, не такий, то такий в упаковочках, а це хороший, хороший, хороший сир. Два кусочка. Вчора була колбаса і круаса. Це можна отакий бутерброд, можна ще й варенням намазати. Ну, я варенням не мажу, я варення так буває, їм без нічого. Беремо так бутерброди. І їмо. Ще поки в підвішеному стані. Тут документи робляться не дуже швидко, я вам скажу. Це мені пишуть, я вам зараз розкажу, якщо ви пишете, що типа, о, приїхала жити за счет інших. Ні, не за счет інших. Я попросила тимчасовий захист. Тимчасовий захист і біженство – це трошки різні эти варіанти. <clears throat> Далі. Я б з радостю пішла б на роботу, ну, якщо ти, <clears throat> да, без мови там є якийсь такий підробіток не дуже важкий. В принципі, можна знайти. Ну, тут, я вам скажу, потрібно працювати офіційно. Якщо ти працюєш офіційно, ну так як і в нас, то ти можеш собі дозволити зняти житло, купити покушать і поїхати на відпочинок. Не переживайте, якщо ви кажете, що я поїхала за кордон мить унітази. Повірте мені, я цього робити тут не буду.
У мене є освіта, у мене є технічна освіта, є вища освіта. Тут дається час на вивчення мови і на підтвердження свого диплома. Но мені пояснили, з технічною освітою мені буде легше устроїтися на роботу і підтвердити технічний диплом, чим вищу освіту. І та спеціальність, яка я технік-технолог по молочній промишленості, тут це спеціальність в ціні. І за таких роботників цепляються. Ну, я не буду говорити, де не цепляються і де обесцінюють наш труд. Що ти забуваєш, що в тебе є вища освіта і починаєш працювати по другій професії. Ну так. Пишіть, хто з чим, чим займався в Вагініні. Ну, м, класний бутерброд, во. Тема, я вам кажу. М, У нас типа пасмурно, типа похолодало, це двадцять градусів. Я даже хотіла вдіти кроссовки, штани і кофту, а потім думаю, ніфіга. Вікна воно відкриті, в приміщенні жарко. Ну, є люди, які вдівають і куртки вже. Кажу вам, жарко, капець. Невиносимо. М. М. Сьогодні піду погуляю. По такій погоді можна. Розказують, що тут дожді. Да, був один раз. Кап-кап-кап. І сонце. Оце зараз може бути пасмурно. Через годину-дві сонце ярке, світить і жаріще шпорить. Я ж теж надивилася відео, не їдьте в Бельгію, там одні дожді, погода. Що я вам хочу сказати, мені погода ця підходить. М. Зими як такової тут мінус двадцять немає, так що ми зекономимо на шубах. А хто дивиться моє кіно, всім приємного апетиту. М. Покажу, не знаю, зможу, не буду обіцяти, зможу чи не зможу показати вам і обід, і вечерю. Якщо що, дивіться в моїх коротких відео. Ну так. Бо тому що буває, до мене підсідають наші, наші, наші люди, і ми просто спілкуємося. Бо тому що тут не вистачає спілкування. М. Я вам скажу, а я почти як на курорті.
Тільки сумуєш за домом і сидиш в підвішеному стані. Оце такі діла. У нас ще комнати не закриваються. Ключів і замків ні в кого немає. Документи ми носимо з собою. Ну, а хтось приїхав на таксі. Оце такі діла. Тут є некоторі мінуси. А, мабуть, коли я <clears throat> переїду на інше місце, я вам почну все розповідати. Це такі справи. Наїлася. Зараз доїм і все. М, кстати, дерев'яні оці ложки, дерев'яні ножики, це тема. Їх потім тут сугубо викидають. На сніданки дуже мало людей приходить. Ну, вони щось не люблять такі сніданки. Багато їжі, я не знаю, куди вони дівають, але, походу, теж викидають. Тут дуже багато їжі. Ну, можна піти і взяти. Ну, я цього не роблю, бо нам тут достатньо є центри, які нам допомагають. Їду видають, одяг, якщо він вам потрібен. Якщо він вам не потрібен, так як я живу в підвищеному стані, то я нічого не беру, нічого не купляю, тому що я сюди приїхала з двома чемоданами і теж поїду з двома чемоданами. Де я більше сяду, то тоді вже можна там щось підкупляти, бо ну, я не бачу смисла вообще. Тут є всі, всі моменти для существування і виживання. Ну, не виживання, а життя. Я як китаєць. Привіт, китайці. М? О, а ще одне таксі приїхало. Тут у мене вікно, а за вікном дитяча площадка. Ну що, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Висилайте мені донати. Щас там у-у-у, чорнороті почнуть ядом прискать. Цілую, люблю, бувайте і чекайте моїх нових відео. Па-па-па-па!